Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Коли ми говоримо про Бога, ми говоримо, що Бог є Бог святий і праведний і справедливий. Чи подобається вам Бог суддя? Бог, який буде судити мене після закінчення мого земного життя? Чи подобається вам взагалі ідея страшного суду Божого? Чи, як люди кажуть, от в кінці нам прийдеться відповідати? Чи подобається вам така ідея? Певно, що багато людей, розважаючи над цим, скажуть, що ні. Перед початком цієї програми наша редактор Людмила сказала, що ми навіть відродженим людям це не подобається. Що християнину ідея Бога судді, вона якась не зовсім оптимістична. Якщо Бог судить інших людей, то це нас надихає. Ми бачимо багато беззаконня в світі, бачимо нечестивих людей. І ми скажемо, це добре, що є Бог суддя, який врешті по заслугам віддасть їм. Але питання стоїть, чи подобається нам, що Бог є Бог суддя. Більшість людей, я спостерігаю так, відчувають себе досить вільно і, проживаючи дні життя тут на землі, вони не хотіли б думати про Божий суд. Ментальність цікава. За що Богу мене судити? І, як правило, людина починає перераховувати якісь страшні гріхи, узагальнюючи їх. Не вкрав. Хоча, може, це і неправда, тому що щось та все-таки крав. Або не вбив. Тут може бути правда, але це не означає, що тільки фізичне вбивство – це гріх. Або я не блудив, я був вірний своєму чоловіку чи дружині. І людина перераховує декілька «не» і вважає, що вона має право на свободу жити, як заманеться, і Богу взагалі до неї не повинно бути якоїсь справи. Інші кажуть, я не грішніший за інших. І якщо Бог має судити, то я ж не гірший. Є люди гірші. А особливо, коли людина настраждалася, і в житті буває так, що важке життя, якісь труднощі, хвороби, різні випробовування, стреси. Людина каже, я і так уже пережила багато. За що Богу ще після мене судити, саме життя було важким.
Хтось дивиться на великих грішників в цьому світі і каже, вони грішили набагато більше, от нехай Бог їх і судить. І можна згадувати і Путіна, і Сталіна, і Леніна, і різних інших диктаторів. Їх точно має Бог судити. Якщо Бог суддя, то нехай починає з них і, напевно, ними і закінчить. А дехто каже, ну, що всім, те й мені. Якщо Бог буде судити, то і всім щось буде, і я в цій компанії. Ось такі наші думки людей, які не завжди глибоко, свідомо читають Слово Боже. Взагалі людям не подобається біблійне вчення про страшний суд, як кажуть. Не подобається. Тому краще сказати, все буде добре, що інші отримують, те я отримаю. Або деколи кажуть, Бог не такий, як його малюють церковники, там, священники, залякуючи людей. Бог помилує всіх, Бог всіх простить, Бог всіх нас розуміє. І знаєте, коли людина помирає, на її поминках, після того, як повернулися з цвинтаря, підіймають там 100 грам і кажуть, царство йому чи їй небесне. Всі хочуть царство небесне. Всі бажають цього, моляться про це. І це зрозуміти можна. Все ж таки, Біблія говорить, що Бог є Творець. Бог спасає світ, посилає Сина Свого, Він Спаситель. І Бог суддя. І коли людина каже, за що Богу судити мене, я добра людина, то Біблія дає дуже чіткі позиції і відповідь на це питання, за що все ж таки люди можуть бути засуджені. І засуджені не просто за окремі якісь справи в якихось таких от тимчасових покараннях. Засудження може бути і вічним. І коли ми з вами читаємо Слово Боже, то перша причина, чому Бог буде судити людей, полягає в тому, що людина не вірить у Бога. Гріх невір'я є одним із найважчих гріхів, який може привести до вічного засудження і розділення з Богом. Євангеліє Іоанна сам Христос, який прийшов спасати людей, говорить, хто вірить у нього, Слово Боже говорить про це, тобто в Ісуса Христа, не буде засуджений. А хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Давайте звернемо увагу. Христос робить на цьому акцент. Не вірити в Ісуса Христа – це означає прирікати себе на вічне засудження. Вічне засудження. І тому віруючий має вічне життя, має право жити з Богом.
Людина, яка не вірує, написано, вона накликає на себе вже суд і вже засуджена. Тобто Бог його судить. Христос трошки пізніше сказав, хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Тобто Христос прийшов на цю землю, звершив спасіння, віддав себе на смерть заради нас. І потім говорить, ви маєте повірити в це і прийняти мене як особистого Спасителя. І якщо людина не вірить у це слово, яке сказав Христос, то Господь каже, воно, це слово, воно вас буде судити останнього дня. Тому віра в Ісуса Христа і слідування за Ним, вони дають говорити нам про вічність, яку ми проведемо з Ним. Бо віруючий, написано, не судиться, але він перейшов від смерті в життя. Тобто таким чином він уникне Божого засудження. Христос каже, як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Кожен, хто вірує в нього, буде мати вічне життя. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому що Бог послав Сина в світ не судити світ, але щоби через нього спасти світ. І тоді, коли люди вірують, безумовно, вони уникають цього Божого засудження. А якщо ж ні, якщо людина хоче прожити тут, як вона собі хоче, і для неї Господь потрібен тільки для цієї землі, вона не звертає увагу на його вчення, на його настанови, на те, що потрібно за ним слідувати і вірувати в нього, вона буде судима за гріх невір'я. Бачите, це навіть не питання вбивства, чи крадіжки, чи блуду. Невіруюча людина може не красти, може не вбивати, може не блудити, і вона буде судима Богом і проведе вічність точно не з ним. За що Бог ще буде судити людей? Бог буде судити людей за безбожне життя. В посланні до євреїв написано про цей універсальний Божий закон. Призначено людям один раз померти, а потім суд. Це незмінний закон Божий. І ми всі розуміємо, раніше чи пізніше нам потрібно померти. Це перший закон. І є другий закон, а потім буде суд. В останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення, ми читаємо, Іоанн змальовує цю величну і страшну картину загальнолюдського воскресіння і того, як люди стоять перед великим білим престолом, як тут написано, І написано, Іоанн каже, я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута і інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах за їхніми ділами. Бачите, настане час, коли всі померлі воскреснуть. Настане загальнолюдське воскресіння усіх, і кожен стане перед Богом, і кожний буде судимий, і в кожного є книга його діл на землі, його життя, яке він прожив. За своїми ділами будеш судимий. І море віддало мертвих, які в ньому, смерть і ад віддали мертвих. І кожного судили за його вчинками. І смерть і ад були вкинені в озеро вогню, це друга смерть, озеро вогню. І кого не знайшли записаним в книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Перша причина, чому Бог буде судити людей, за важкий гріх невір'я. Друга причина – за життя без Бога. Коли людина каже, у мене немає часу читати Біблію. Вона, можливо, десь лежить на полиці, а у багатьох взагалі немає ні Євангелії Нового Завіту, ні Біблії. Людина туди не заглядає, не читає, вона нехтує Словом Божим. Людина не приймає Божі заповіді, вони здаються для неї занадто важкими, незручними, неактуальними на сьогодні, застарілими. Це для людей минулого, це для невдах, це для тих, в кого проблеми. Тоді вже до Бога можна побігти і щось попросити. А так людина живе в своє задоволення, в неї немає часу на Боже. Це безбожне життя. Коли Дух Святий кличе людину до покаяння, а це обов'язково переживає кожен, хто приходить у цей світ. І Слово Боже каже, що Він просвітлює кожну людину, яка приходить у світ. Дух Святий запрошує і створює умови навіть для покаяння, і людина нехтує цим. За що людина буде судити? За те, що відкинула побудження Духа Святого. І Бог створював ситуації, де точно треба було каятися. І навіть людина, можливо, і покаялася, потім розвернулася і далі чинить те саме. Насправді, то не є правдиве покаяння. Людина зневажає Божим запрошенням, і все це, можна сказати, є безбожне життя. Ось тому в той день буде відкрита книга життя, і людина побачить усе, скільки вона прожила, 30, 50 чи 90 років, що за ці роки вона так і зневажила Богом, і так відкидала Його, що вона варта на засудження. Власне, це і є життя безбожне, це життя в невір'ї.
Наша позиція проста. Закони справедливості, закони моралі, відповідальності наші визначає нам Бог. Не людина. Ми не боги. Комусь це зручно, комусь незручно. Хтось погоджується, а можливо більшість навіть не погоджується. І хотіли б себе відділити десь і жити в такому дуалізмі з Богом. Не втручайся в мої справи, поки я не попрошу. Якщо ми так живемо, значить обов'язково у нас Бог суддя. Він не небесний батько, він не отець, а ми його діти. І універсальний Божий закон визначає відповідальність за своє земне життя. Ось чому написано «призначено» людям один раз померти, а потім суд. Ми прийшли в цей світ голими, багато за що боремося, але ми залишимо цей світ так само голими, без нічого. І будемо відповідати за кожен день, прожитий на цій землі. Богобійні люди, віруючі в Ісуса Христа, вони пам'ятають про цю відповідальність. Агностики ще шукають ідей про Бога, дорогу якусь до Бога. Атеїсти вперто заперечують його існування, циніки і критики сміються, але від цього Бог не змінюється. Чи подобається вам Бог суддя? Чи лякає вас такий Бог? І якщо так, значить ви ще не зовсім в правильних стосунках з ним. Люди, які вірують у нього, які ведуть побожне життя, вони пам'ятають, що він і суддя, але він і люблячий батько. Бажаю всім нам знати саме такого Бога і в день, коли ми станемо перед Ним, щоб ми мали дерзання, бо, віруючи в Нього, ми справді наслідуємо з Ним вічність. І з Ним ми обов'язково переможемо і на землі.